Сьогодні ми нагадаємо вам про модель, яку ви вже могли бачити на нашій сторінці, але вона точно варта уваги. Тож кутовий диван Престиж ПМ до вашої уваги. Розмір цього красення 3,26 по довжині. По одній з сторін має глибину 1,90 м, по іншій 1,50 м. Ви вже помітили, що це кутовий диван П-образної форми, тобто, бачите, велика площа для відпочинку всієї родини. Якщо у вас багато місця в вашій кімнаті, то цю модель точно треба взяти до уваги та розглянути. Механізм розкладки цього дивану єврокнижка, велика спальна площа для відпочинку 2,85 на 1,50 м, три великих ніші для збереження білизни, повністю ортопедичне наповнення по всій поверхні дивану. Кут – чудовий варіант для гостьового відпочинку, а також ви можете використовувати його щоденно. Тканина, яка використана на куті, це меблевий велюр, двошаровий, чудова тканина, чудовий супротив домашнім тваринам, вживається гарно з котиками та собачками, не боїться забруднень, чудово чиститься, не капризна у догляді, тому, в принципі, тканиною будете задоволені. Також я зауважу, що ви можете обрати кольори, текстури тканини, в цьому ми вам залюбки допоможемо. Вам варто лише написати нам в Дірект або завітати до наших салонів. Також нагадую, що компанія «Ультра Меблі» здійснює доставку по всій Україні. Тож не зволікайте, пишіть, і вже зовсім скоро ваш красень буде стояти в вашій оселі.